На столі вже чекають подарунки, а поруч готується до виходу Святий Миколай. Перед тим, як їхати до малечі, він вбирається у своє традиційне святкове вбрання.
Мають бути всі основні атрибути. Тобто є ряса, є спеціально, до речі, я не пам'ятаю, як це називається, така от релігійна оця накидушечка. Далі, який же ж у нас Миколай без бороди? Зараз буде наступна у нас тут гарна борода. Майже жива. І парічок. Це обов'язково. Зараз буде момент, як в фільмах. Опа.
У Чернігові це вже стало доброю традицією. дев'ятнадцятого грудня на честь чудотворця його помічники традиційно переодягаються у шати святого та з подарунками їздять містом, вітаючи малечу. Проте цьогоріч перед Миколаями стоїть особливе завдання.
Сьогодні Миколаї будуть вітати, власне, тих діток, батько чи мати яких загинули під час російсько-української війни. Особисто мені, як Миколаю під номером два, сьогодні треба буде об'їздити вісім родин в різних районах нашого міста, чотири зараз зранку і чотири потім вже після обіду. Так як, знову-таки, батьки працюють, день сьогодні робочий, тому ми підлаштовуємося під те, як зручно родинам.
Після приготувань та взявши пакунки із подарунками, Миколай виїздить до дітей. У своєму арсеналі зимовий чарівник має гарний настрій та теплі привітання для малечі. І ось перша зупинка – будинок одинадцятирічного Олега. Хлопчик з нетерпінням чекав Миколая і приготував для нього невеличкий віршик.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю ніч очі, бо який він, знати хочу.
Мама Олега Наталія щиро дякує за привітання і каже, подібні акції для дітей дуже важливі та цінні, адже зараз, коли в країні йде війна, дітям особливо важко морально, а свята допомагають відволіктись від негативу.
Це приємно, дітки завжди чекають Святого Миколая. Це ж як традиція. <laughs> Завжди приємно. Свята. Вже ми, наче дорослі, а все одно, все одно чекаємо про тих, тих праздників. Настрій вже Нового року, вже підходить, якби вже в наше в теперішнє время, як у теперішній час. Тяжкий для нас. Ну, все одно воно наче піднімає настрій, якби вже. Ялинка вже якби по- по-другому. <laughs> Все.
Далі Святий Миколай прямує у родину дванадцятирічного Марка. На порозі чарівника одразу зустрічає хлопчик. Він чекав чудотворця з нетерпінням, проте не заради подарунків, а для того, аби висловити своє щире бажання, єдине для всієї України.
Хочеться, щоб скоріш війна закінчилась, і настрій буде дуже-дуже чудовий, щоб не була сирена, щоб всі однокласники, які за друзі, які за границею, вони повернулись.
Святий Миколай прийшов до всіх цих дітлахів за проханням муніципалітету, аби не просто привітати зі святом, а й показати, що громада пам'ятає та цінує подвиги їх батьків на благо нашого міста та країни.
Це ініціатива нашого Чернігівського міського голови. Він чітко поставив задачу, щоб Миколай приїхав до кожної родини, до яких батько, на жаль, вже не зможе повернутись. І сім Миколаїв було задіяно, були розроблені маршрути, і сімдесят дві родини наживо ми до них Миколаї приїхали і привітали, були подаруночки, і були теплі слова, і це надзвичайно важливо, оцей теплий дотик Миколая до дитини, особливо в такі непрості часи для нашого міста, для наших дітей.